Я вітаю на каналі. Це розклад на місто Ізюм. Я почала його записувати, і по якійсь причині <laughs> камера вирубилася. Таке буває. Можливо, складна ситуація в самому Ізюмі. Значить, я розповідаю спочатку. Е, так, я витягла це сигніфікатор самого міста. Я тут розказувала про те, що місто знаходиться між небом і землею, місто знаходиться в сірій зоні. Але карта нам вийшла зворотньою стороною. Це вказує на те, що ніби як найгірше позаду. Було отак. Повітряні атаки, це ж ракетні обстріли і таке інше. Те, що горе, яке приходить з повітря. Зараз з цією стороною. Але, розумієте, все-таки тут персонаж карти, він не спирається на землю. Тобто ніби і Ізюм і звільнено, але він все одно залишається в сірій зоні, ми бачимо сірі тони. І все, ще з точки огляду карт, розумієте, це з точки огляду карт, не все, що ви з'ясовано по самому Ізюму. Це його сигніфікатор самого міста. Далі пані Тетяна, яка мені задавала це питання для Бліца, вона просила подивитися протягом трьох років, чи буде відбудовано місто. Ну, це питання не можна дивитися на Бліці, бо воно е, об'ємне. Значить, я виклала карти, що було, що є і що буде протягом трьох років. Е, дивимося. Ну, бачимо, що був кошмар. Карта кошмара, жахіття, сльоз, невизначеності. Багато було стосовно Ізюма і ПСО, і не те, що пропаганди, а ворожої, ворожої інформаційної атаки. Було багато загиблих, біженців і виїхавших, тому що ця дев'ятка відноситься до пустельника. Це було. Що зараз? Шут. Невизначеність повна. Невизначеність і, можна сказати, навіть і хаос, і відсутність і керівництва централізованого, можна сказати. Так бачать карти. Я не знаю, що там дійсно і як насправді відбуваються справи, але ж по карті Шута, ну, по карті Шута це хаос. Значить, і збіднілість, і відсутність житла, і відсутність і, і притулку, і душі ще людські туди повертаються, і вони ще крутяться. Ті, хто там загинув, ще в них як не закриті справи там на тому Ізюмі залишилися. Повний хаос.
Уточним, що ще. Ну, е, е, двойка мечів каже, що місто повернулося під владу законну. Е, так, і підкоряється обставинам, тим, яким склалося. Що ще? А обставини які? Вони пов'язані з війною. Е, і ще. І з народом. Е, багато тут, е, все-таки народ тут е, м, в цьому місті досі дуже багато емоцій стосовно того, що відбувалося у місті. Це емоційна карта, це емоційна карта. Ну, а, а самі руйнації, що насчет цього? Ну, що руйнації? Ось оці прильоти із-за, ось іще раз паж мечів, прильоти із-за кордону, ну, тобто з іншої території, також це вказує на ракети, на багато загиблих. Руйнації, так, були. Особливо, що стосується інфраструктури. Ось. Самі містяни. Самі містяни, що там? Давайте подивимося. Самі містяни, що там? Туз мечів. В принципі, містяни е, налаштовані так, щоб і відбудовувати це місто, і хто повертатися, то повертатися. Е, також тут якісь дуже відповідальні рішення містяни е, е, мають прийняти. Також вони беземоційні, холодні. Е, е, Місто, воно якось зараз, дев'ятка пентаклів, е, як, е, ну, я б сказала, воно все-таки залишене зараз на призволяще. Немає там восстановительних робіт. Іноді ми щось про це місто чуємо, якісь новини. Повертаються, можливо, е, е, люди туди і повертаються, молодь якась повертається, або це солдат показують. Тут ще йде, бачите, це карта тих загиблих, і, а це карта суда. І, е, я думаю, там ще й ведуться пошукові роботи м, про захо- зах- поховання. Щось отак мені йде. Тому що тут спеціалісти працюють, ну, можна сказати, навіть і, як і короля чаш можна віднести до патологоанатомів, оскільки це е, скорпіонія карта. А, ну, тут явно видно, що ексгумації проводяться. Ексгумації проводяться як не в самому місті, то на околицях міста.
Е, також це може вказувати на керівника, наприклад, е, голову міста, міського голову, е, який бачить, що треба місто відроджувати, шансів він на це не бачить. Ну, така ситуація. Не, не, вона <laughs> не шоколадна, звісно. Так, ну і протягом трьох років. Сонце. Те, що відбудують місто, однозначно. От про що ви мрієте, особливо, якщо ви з цим містом пов'язані, якщо воно вам місто дитинства вашого, або, ваш, або в цьому місті ви переживали якісь щасливі моменти, той, хто мене запитав. Це межа ваших бажань. Відбудується місто протягом трьох років однозначно по цій карті. Там знову буде дитячий сміх. Ну, давайте дивимося по роках. Карта дуже сприятлива. Дуже. Так, рік, два, ну і третій рік. Просто подивимося. Рік, два, третій рік. Дивіться, одні пентаклеві карти. В це місто вкладатимуть гроші. Да, перший рік. Шістка пентаклів перевернута, вказує, що в недостатній кількості. <clears throat> Недостатній. І скільки б не давали, воно все одно буде мало. На другий рік максимальне фінансування, яке можливо, воно буде направлене на це місто. Це король пентаклів. Воно вказує, що вся матеріальна база міста буде відроджуватися. Почина... Ну, воно почнеться ось о, е, протягом року, але це як діра. Тобто, скільки ти туди не кидай, воно все уходить, тому що не через корупцію, там через що, на те, що воно там все хаос, зруйновано. По шуту нічого немає. Шут з пустими, казна пуста. Шут все з пустими карманами, у нього вітер гуляє, що в голові, що в карманах. І от перший рік це будуть даватися, надаватися гроші, але вони як чорну діру уходять. Тільки через рік побачать містяни е, е, максимальне матеріальне вираження того вкладених грошей. Ну і третій рік, королева Пентаклів, це майже те ж саме. Тобто два, е, протягом трьох років місто повністю відбудують. Ну, давайте я візьму пораду для містян. <clears throat> Прогноз мені такий дуже подобається, дуже. Пораду для містян візьму.
Восімка мечів. Ну, е, воно то вам надходять, да, ви, е, дивіться, надходять е, м, негативні якісь повідомлення. Хтось приїхав, побачив свій зруйнований будинок, наприклад, да, зав'ялі сади, тобто таке, що піз- підраховує збитки ті, які наніс ворог, можливо, груду каміння тільки знайшов на місці свого будинку. Е, Порада вам така, що це пройде, пройде. Це не кінцевий результат, очікувати треба щось іншого. М, е, м, Порада тут буде: виходьте за рамки е, оцієї тоски і печалі, і оцих поганих звісток про ваше рідне місто. Ну, ще яка порада буде для містян? Дивіться, туз кубків, повертайтеся в свій рідний край, повертайтеся. Ну, м, е, не зимою вже, звісно. Перезимувати, у кого зруйноване, м, зруйновані доми, звісно, буде дуже важко. Весняна карта, на весну повертайтеся, летіть, як оці голубки, у своє помешкання. І ще яка порада? Четвірка кубків. Е, Порада така, що зараз відпочиньте. Е, Хто виїхав, то знам- там і знаходьтеся, знаходитеся там, де ви знаходитеся. Не треба повертатися, відпочивайте, набирайтеся сил, оскільки у вас, е, скажімо так, шістка пентаклів перевернулася, можна сказати, що це почнеться через півроку, перед, перед півроку. І шість місяців будуть надходжувати кошти, треба вам буде відроджувати місто, але матеріальне вливання буде дуже високе у це місто. От мені цікаво, знаєте, що подивитися? Це буде тільки українська, українське фінансування, чи це буде фінансування десь із-за кордону? Е, Давайте ще отак подивимося. Це буде лише українське фінансування, чи буде фінансування із-за кордону? Е, Це буде із держбюджету йти однозначно. Це буде прийнятий е, в рамках якогось закону. Ну, я не думаю, що конкретно по Ізюму буде прийнятий, да, закон. Це буде прийнятий закон по, по відродженню, по о, м, відновленню зруйнованих міст. Е, В рамках закону це буде. Ну, можна сказати, що, звісно, від якихось е, установ таких серйозних міжнародних. Ну, ще уточнимо. Ну, це поки джерела закриті. Закрита якась інформація. Тут тільки як іде наробка, по королю мечів, е, нароб, не нар, е, е, ну, король мечів і жриця. Жриця – це таємниця, невідомість, обставини, в яких ми Опинилися ніби вперше, але вони для нас сприятливі. Тобто набирається база, наприклад, фахівці, скільки зруйновано, скільки треба грошей. Інтелектуальна йде обробка оцієї незвичної для нас обстановки. Ну, то все таки. Мах. Багато буде фінансуватися і з підприємницьких кол, багато ніби як пожертвувань буде надходити. Також це вказує і на е, ініціативи. Ну, от шут випадає, не відкриває нам поки скільки, звідки буде надходити от, фінансування міста. Закон. Повинен бути закон. І під нього буде фінансування. Поки в цьому питанні хаос. Багато є людей, які готові вкладатися у відновлення цього міста, в тому числі і підприємці. Отут підприємці, отут підприємці. Так що джерела отакі поки. Ну, е, е, сила зворотньою стороною, джерела фінансування існують, але треба якісь типу гарантії, типу законодавчі гарантії, отаке інше, або військові ще гарантії, що ти ж недаром не пішов відновлювати місто, а вони знову там його обстріляли або щось таке інше. Якісь гарантії закону повинні бути. Не дають поки відповідь карти, звідки буде фінансування, але ж по таких картах, як Король Пентаклів і Королева Пентаклів, безумовно, на фінансування два з половиною роки буде шикарне фінансування. Ну і вірте в оцю карту Сонце, що протягом трьох місяців над вашим містом сходить сонце. Е, межа, межа бажаного. От що собі уявляєте, яке має бути ваше місто, от таким воно і буде. Дуже гарний прогноз. Да, важко зараз, ну, така ситуація. Так, я дякую за увагу, дякую за лайки, підписки і коментарі, хто залишає їх. Наступне місто, яке я хочу подивитися, це Алчевськ. Що там буде, коли звільнять і так, і таке інше. Підписуйтеся на канал, дякую за увагу, до наступних зустрічей.